шістдесятип'ятирічний ювілей. Прикарпатський письменник, педагог, який веде активне громадське життя Василь Бабій, нещодавно відзначив цю вагому життєву дату. Автор півтори сотні видань та гуморесок зібрав своїх друзів у літературному музеї Прикарпаття.
Василь Бабій, окрім літературних досягнень, є автором ідей щодо встановлення і відкриття у Богородчанах багатьох пам'ятних знаків та пам'ятників. Як зізнається ювіляр, його, як директора Хмелівської школи, турбують питання виховання молоді, її духовного зростання.
Духовне, яке домінує над матеріальним. І я намагаюся так і працювати в літературі, в краєзнавстві, ну, в побуті, як громадський діяч, тобто на духовній, духовній сфері. От, в принципі, оці пам'ятки в Богородчанах, ці музей листівці Михайла Яцьківа, ну це, це одного плану духовного. Я думаю, що я, напевно, частково щось... Я був недавно в Єрусалимі і бачив на хресній дорозі е, оту лепту маленьку. Я зрозумів, що це маленька копійка. Це ота лепта, яку я вношу, ту скромну, яку мені Бог допомагає робити. Я, я щасливий цим, що я це роблю.
Добре знані широкому загалу і гуморески Василя Бабія, адже їх виконують колеги із гумористичного цеху, народні і заслужені артисти Володимир Пушкар, Ярема Дзибик, Ігор Чепіль. А ще письменник і краєзнавець має вагому спадщину для молодого покоління.
Василь є гуморист, є краєзнавець і є письменник, який прозаїк, який пише на історичну тематику. Він дуже активна людина, він організовує багато заходів. Він намагається до ці, до цих заходів, культурних заходів, щоб брала участь молодь. Так що в цьому сенсі це дуже досвід потрібен і корисний.
На свято до ювіляра завітало чимало його друзів. Вони адресували імениннику багато теплих слів, дарували віршовані посвяти та квіти.